Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родино. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Велесів тиждень. Казка. Ця історія сталася на нашій землі досить давно. Багато тисячоліть люди, що жили від Карпат і до Дону, від Прип'яті і до Чорного моря, займалися скотарством та землеробством. Жили наші пращури з праці рук своїх. Щира праця мозолева, знали закони природи і дуже залежали від примхів погоди. А хіба ми, сучасні люди, не залежимо від погоди? Важко переживаємо і спеку, і сильні морози, а хліборобські і скотарські племена в часи негоди могли втратити урожай на полях. Засуха, лісові пожежі були небезпечні для тварин, які вони розводили. І тоді усім сущим людям загрожував голод. Тому й поклонялися наші предки різним духам природи, приносили жертви, вшановували їх так, як вони це розуміли. Так от, розповім я вам про великого духа Велеса. Він був досить милосердним до людей, опікувався усією звіриною на землі, пильнував худобу, дарував людям дар бачити красу світу і відтворювати її у різьбярстві, вишивці, ткацтві, гончарстві, був богом багатства і достатку. На чолі кожного племені стояли відуни. Їх люди називали ще волхвами, бо мали вони потаємні знання, які передавали від учителя до учня. Кажуть люди, що відали вони стежки між різними світами, розмовляли з духами природи і вміли дати раду різним хворобам та негараздам, які спіткали людей та тварин.
Багато століть тому жив відун Світовид. Скільки себе люди пам'ятали, стільки й жив той відун в добротній хижі біля капища Велесу на Звіринецькій горі. Коли було все добре і люди тішилися життю, вони забували про Світовида. І тоді відун займався наймилішою справою – бортництвом. Любов до Божої мухи бджоли перейняв від свого учителя Велеса. Той навчив його, як мед добути з борті, не руйнуючи її, як нові борті закладати, виловлюючи новостворені рої, як з меду колодієві цілющі напої варити, як приготовляти медові відвари, настоянки та мазі для лікування людей та тварин. А ще мав Світовид дванадцять учнів різного віку. Наймолодшому було сім років, а старшому двадцять. Він сам їх розшукував поміж людей в ближніх і далеких краях. Наука тривала тринадцять літ. А коли приходив час, то учень давав присягу, приймав благословення богів і йшов з молодими сім'ями, які побралися восени і навесні, на нові землі, десь в трьох-п'яти днях переходу від старого городища. Ішли вони поволі, бо гнали із собою худобу, що їм дали в придане, везли на возах нехитрий крам, ремісничий реманент для побудови житла, розчистки від лісу, нових ділянок землі. Плуги, борони, лопати та сапи, граблі для обробітку землі та мішки з ячменем, пшеничкою та вівсом. А ще у вузликах мали з собою подрібці насіння городини. Все решту для життя давав ліс, річка та неозорий степ. З настанням холодів життя набувало іншого ритму. Глибокі сніги засипали дороги. Та що там дороги? Часто хати городян були засипані по самі дахи. Ночі ставали довгими, сонечко з'являлося на небосхилі лише на пару годин. Наступав найтемніший час – ніч перед Різдвом Божича сонця. До Світовида все частіше стали приходити люди з городища. Якось завітала молодичка.
Прийшла до вас за порадою і, можливо, за допомогою, почала вона з порога. Важкі дубові двері самі перед нею відчинилися. І тобі доброго дня, почулося у відповідь. Глянула і ледь не зомліла. Біля печі на лаві сидить старий чоловік у вивернутому на виворіт кожухові, а біля його ніг примостилися два величезні вовчиська. Один піднявся на передні лапи і став сторожко принюхуватися. Освітлювалася хижа скіпкою. Слабке полум'я миготіло бліками на стінах, стелі та боках добротної печі. В хаті було тепло і затишно. Проходь, не то жона, не то вдовице, спокійно прозвучав голос старця. А й справді, заплакала жінка, я прийшла до вас запитати, що з моїм чоловіком, де він, чи живий? Ти сама добре знаєш, де твій чоловік, грізно відповів відун. Ти сама його збирала на полювання на уродини міхи. Не знайшла переконливих слів, щоб убезпечити чоловіка від лиха. Та ж він не один зібрався на лови, а з друзями, заперечила жінка. Мовчи, нерозумна, уже не стримував свого гніву світовид. Старі закони не людьми писані, а самими богами, порушили городяни. Тому велике лихо чекає на городище. Грядуть великі біди. І він потряс своєю паторицею над головою. То він живий? Я питаюся, мій чоловік живий? Незважаючи на гнів відуна, допитувалася жінка. Можна й так сказати, поринувши десь у свої думки, промовив жрець. Іди собі, скажи людям, що біда уже стукає у їх ворота. Пішла жінка в городище. Було то якраз по Різдву. Ледве до своєї хати дійшла. Така заметіль узялася, що світу Божого не видно. Снігом курить, хати по самі не те, що вікна, по дахи замітає. Отож прийшла додому і своєму батькові й матері розповідає, про що їй відун сказав. А вони з чоловіком жили із старенькими батьками.
Разом то воно ж веселіше, молодих від роботи малі діти не відволікають, бо старенькі онуків доглянуть. Мати в хаті і обід приготує, і курей погодує, та й самі на старості літ живуть у добрі та теплі. Тато вислухав її, а він був чоловік досвідчений, мудрий, і городяни його поважали. Не послухав мене зять і зі своїми нестримними друзяками порушили старозавітні закони. Пішли на полювання на уродини міхи, крилатого лісового духа. А в цей день полює тільки міха із своїми гостями, а людей, яких зустрінуть у лісі, або ведмеді розірвуть, або сам міха на якусь звірину перетворить. Говорив я йому про це, але він мене не послухав. А про яке таке лихо казав відун, розмірковувала молодичка. А то вже богам та відунам, звісно. Не залишить лісовий покровитель це безкарним. Лихо на нас чекає. Один дурницю зробив, а покарані будуть усі городяни. Пройшло ще пару днів. Почала худоба хворіти. День-два відмовляється їсти пити, потім ноги не тримають і здихає у страшних муках. Ніхто не може порятувати. Думали, якась зараза взялася від нечистот. То почистили стайні, повибілювали, свіжої соломи попідстеляли, навіть бурштином обкурили. Та де там? Корови здихають одна за одною, а там і вівці з козами почали хворіти. Падіж поголовний худоби почався. Одним словом, зібралися молодші господарі та й мерщій через заметені лісом дороги й стежки побігли до відуна за допомогою. Ще до половини гори не дійшли, як побачили, як на самому звіринецькому капищі велика ватра горить. Навколо ідола Велеса, бога скотарів, відун із учнями требу правлять. Одягнуті дивовижно і страшно одночасно. На них кожухи довгі до п'ят, на виворіт хутром одягнуті. На головах ведмежі голови з ошкіреними зубами, на руках ведмежі лапи з пазурами. Танцюють вони, пісень співають, а малі учні теж у кожушках, але овечою та козячою вовною наверх, а на головах козячі та овечі голови з рогами стирчать.
Вони б'ють у бубни, у дудки гудуть, на ногах дзвіночки у такт пісень дзвенять. Застигли від здивування городяни, не знають, що казати. Може, то утікати треба, бо побачили те, що не мали бачити. Але тут відун дав знак, і всі його учні у волохатих вбраннях ніби скам'яніли. Бачимо лихо, що вас пригнали, бачимо, проспівав відун. Що готові віддати богам, аби гріх своїх одноплемінників спокутувати? А що хочуть від нас боги? Спитав найсміливіший. Поваги до старозавітних законів, вже пригримів над капищем голос відуна. Поваги і жертви. То хай буде так, відказав сміливець. Він підійшов до ватри, витяг ножа і розтяв собі долоню. Гаряча жива кров крапля по краплі стікала на жертовний камінь. Вона зібралася у камінній чаші. Раптом у Велеса синім вогнем запалали очі. Промінь з очей упав на камінь, і кров миттю випарувалася. Чаша ж була повна рудою, як випалена глина золи. Велес прийняв вашу жертву, проголосив відун. Ваша худоба буде врятована. Своєю кров'ю ти викупив провину горе мисливців вашого городища, але їхнє життя у руках Міхи, крилатого лісового духа, старшого сина Велеса. То що нам тепер робити? Запитали чоловіки. Ідіть додому і чекайте нас у ніч новоліття. Ми прийдемо в городище, і все буде так, як має бути, відповів жрець. Наступила ніч новоліття. Люди не святкували, а з острахом чекали, що вона їм принесе. Почулися голоси молодих хлопців та дітей. Це Світовид із своїми учнями ішов вулицями городища. Позаду них уся дорога була освітлена смолоскипами, які палали дивним світлом від вершини Звіринецької гори. Ті смолоскипи ніхто не тримав. Чи, може, їх тримали істоти невидимі людям? Люди поніміли від жаху.
Все ближче і ближче колядники-щедрувальники. Вони зупинялися перед кожним господарським двором, двері хлівів, стаєнок та кошар самі відчинялися перед ними. Відун заходив до худоби, засипав у відро з водою руду золу, що з крові сміливця постала, і давав напитися. Потім переходив до іншої ураженої незнаною хворобою тварини. В цей час його учні співали. Смерть, ти коров'яча смерть, іди із городища геть, із закутків, із двору, додому йди на Лису гору. В нашому городищі на святому капищі боги світ омили святою водою, очистили вогнем і гарячою золою. А вам, людям, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Давали напитися із срібного глечика усім членам родини. І диво, скільки людей не пило, а води у тому глечику не меншало. Вдячні господарі давали волхвам в дар їжу, яблука, горіхи. На світанку, як сходило сонце, волхви перепочивали у когось з господарів, а в полудень продовжували свій шлях. І так шість днів по новоліттю, допоки не обійшли кожну господу у городищі. Смолоскипи горіли шість днів і ночей, а коли волхви поверталися на Звіринецьку гору, то вогні поступово згасли. І на горі біля капища Велеса теж горів вогонь. Ніхто дров у нього не підкладав, але він горів, палав так, що у самому городищі було видно. Коли повернувся відун із своїм почетом, склав подячну молитву, тоді вогонь згас. Тільки на дні жертовної чаші залишилась руда зола, ніби її звідти ніхто ніколи не брав. Жрець сказав найстаршому учневі: «Це твій рік, рік твого посвячення і прилучення до клану відунів. Забирай цю золу собі і використай на благо свого племені, яке піде з тобою цієї весни у нові землі. Дякую батьку-учителю за довіру, низько вклонився Білан. Підійшов до чаші і обережно срібною ложкою вибрав усю золу, допоки глиняний глечик не наповнився. Бережно закрив його кришкою, обв'язав чистою лляною полотниною.
А коли озирнувся, чаша була повна. Учитель щиро усміхався. Якщо Велес пробачив людей і вберіг худобу від смерті, то куди поділися невдахи мисливці? Адже їх провина була викуплена жертвою сміливця з городища. Та вони весь час були поряд. Пам'ятаєте тих двох великих сірих вовків, що були в хаті жреця? А ще в кошарі волхви доглядали овець, серед них були й троє баранів. Це Міха так розізлився, що обернув тих непослухів жартівників у тварин. Спочатку хотів їх у зайців перетворити, але гості його просили бути милостивим, бо ті зайці й місяця б не протягнули у лісі, або вовки їх зжерли, або інший хижий звір їм віку вкоротив. А так біля людей їх прилаштували. Як би там не було, а з голоду пропасти не дадуть. На початку лютого, на сам Велесів день, прийшла в городище новина, що під час святкування на Звіринецькій горі відкриється правда, що ж сталося з їх неслухами-мисливцями. Свято завжди було людне, а цього року на гору припхалися усі, хто міг іти своїми ногами, а хто не міг, того принесли. Волхви почали яскраве дійство вшанування Велеса та його численну родину. Звучали бубни, співали дудки і рожки, дзвеніли дзвіночки та тронки, народ веселили скоморохи. Весело було. Молодь з гори на санках каталася, малеча з солодкими півниками та овечками смакувала. Аж тут вийшов перед людьми відун. Чи є тут жони, яким не байдужа доля своїх чоловіків, які восени на ловах пропали? Так, є. Наперед вийшла молодичка, що перед святами до відуна приходила. І ми хочемо своїх чоловіків повернути, почулися голоси інших жінок. Якщо так, то упізнайте серед звірини, що принесена в жертву Велесу, своїх чоловіків. Упізнаєте з першого разу, набуде він людської подоби. А ні, до віку блукатиме звіром.
Стали жінки розглядати тварин. Одну лише спробу кожна має, аби свого чоловіка звільнити. От перша молодичка наважилася. Підійшла до великого сірого вовка, що пристав на передні лапи, коли вона вперше до відуна приходила. Глянула в його очі, а в нього сльоза горюча покотилася. Десять разів уже розкаявся, що батька не послухав і на лови пішов. Підійшла, обняла, міцно до грудей вовчу голову притиснула. Своєю любов'ю чари розбила. Ну хто проти любові вірної дружини встоїть? Спала шкіра вовча з чоловіка, і він на четверенька, голий голісінький, перед усім людом стоїть. Накинула на нього свій плат, що він їй на покрови подарував, наготу прикрила. А інші пішли одразу до овець. В отих баранах, що на краю стада стояли, одразу своїх чоловіків упізнали. Що не кажіть, а чоловік і жона одна сатана. Характер мужів знали досконало. Так гарно закінчилася ця історія. З тих пір щороку, починаючи з ночі новоліття, волхви обходять господи усіх городян. Люди називають це Велесовим тижнем. Господарі віншують, доброго здоров'я бажають, а головне, усю худобу напоюють цілющою водою з рудою золою, щоб здорова була, добре плодилася і приносила радість та багатство в дім. Бо справжнє багатство – це здорова родина, де багато діточок, це здорова худоба, і весною народяться телята, лошата, ягнята та козенята, засіються ниви ячменем та пшеницею. І буде хліб, і до хліба. Все Бог дасть, лише старозавітні закони шанувати треба. Не нами вони писані, не нам їх і змінювати. На добраніч, діти, спокійної ніченьки, любі малята.
Засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив. І наснив казкових див, Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.